Послання апостола Павла до Ефесян, глава 5, вірші з 9 по 19.
Плод бо духовный есть во всяцей благостыне и правде и истине, искушающе, что есть благоугодно Богови, и не приобщайтесь к делом неплодным тьмы, паче же и обличайте, бываемое бо отай от них срамно есть и глаголати, вся же обличаемая от света являются, все бо являемое свет есть, сего ради глаголет: востани, спяй и воскресни от мертвых, и осветит тя Христос. Блюдите убо, како опасно ходите, не якоже немудри, но якоже премудри, искупующе время, яко дние лукави суть. Сего ради не бывайте несмысленни, но разумевайте, что есть воля Божия, и не упивайтеся вином, в немже есть блуд, но паче исполняйтесь Духом, глаголюще себе во псалмех и пениих и песнех духовных, воспевающе и поюще в сердцах ваших Господеви. Бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Допевняйтеся, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а краще й докоряйте. Бо соромно навіть казати про те, що роблять вони потаємно. Усе ж те, що світлом докоряється, стає явне, бо все, що явне стає, то світло. Через це то й говорить: сплячий, вставай, і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи й граючи в серці своєму для Господа.